Евакуатори запрацюють з травня. Повернути їх на вулиці Львова вирішили львівські депутати на сесії ще шістнадцятого лютого. Утім, машини поки що не працюють. Як повідомили в юридичному управлінні мерії, чекати доведеться щонайменше місяць. За цей час в профільних управліннях мають підготувати, за яким механізмом працюватимуть евакуатори.
В яких випадках буде здійснюватися переміщення транспортного засобу. Зараз не буду говорити, бо це будуть, буде їх багато насправді. Я думаю, що багато, тому що і Кодекс про адміністративні правопорушення дозволяє, і правила благоустрою, і управління з надзвичайних ситуацій мають свої теж напрацювання з цього приводу, щоб показати, в яких випадках треба обов'язково застосовувати переміщення транспортного засобу.
Зокрема, повинні визначити, в яких саме випадках переміщатимуть автівки, підготувати перелік технічних документів, визначити повноваження осіб, котрі займатимуться переміщенням. Також затвердять перелік вулиць, де запрацюють евакуатори, та місця, де встановлять попереджувальні дорожні знаки. У додатку до рішення виконавчого комітету також є пункт, в якому йдеться про суми штрафу, які водій заплатить за неправильно припарковане авто.